Сьогодні я вам хочу показати цікавий та незвичний набор петель для резинки 1 на 1. Виконується він просто, і в цьому ми зараз переконаємось. Робимо першу петлю на спицю. Ниточки беремо, як при звичайному наборі. Під передню ниточку на великому пальці витягуємо петлю на спицю. Тепер під задню ниточку і витягуємо петлю на спицю. І тепер все ми підтягуємо. Під передню петлю, під задню, підтягнули. Закінчуємо набор звичайною петлею. При такому наборі у нас уже якби є одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. При круговому в'язанні ми не робимо останню петлю, як звичайно. Для з'єднання у нас є перша. Набор ми закінчуємо перед кромковою виворітна петля. Вона виглядає як виворітна. Коли ми при поворотному в'язанні перевертаємо, ми кромкову знімаємо і першу петлю ми в'яжемо лицьовою. І далі продовжуємо в'язати резинку 1 на 1. І ось так у нас виходить. Якщо вам сподобався цей спосіб, напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па, солодких вам петельок!